Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Я неймовірно рада вас тут бачити. І сьогодні я вирішила зняти для вас відео про затишні книжки, які зігріють вас цієї осені. Сподіваюся, я її не переверну. І розпочати я хочу з моєї улюбленої книги, мого улюбленого Террі Пратчетта «Варта, варта». Восьма книга із серії «Дискосвіту» і перша з циклу про варту. Я прочитала вже майже все, що було перекладено українською Террі Пратчетта, і попри те, ця книжка і загалом цикл про варту залишаються моїми улюбленими. Історія оповідає про варту, як не дивно, одного з найбільших містечок дискосвіту Анк-Морпорку. Основним гаслом цієї варти є не втручатись ні в якому випадку, ні в які конфліктні ситуації, ні в які проблеми, тікати з будь-яких місць порушень закону, максимально уникати будь-яких труднощів. І от в цю варту приходить працювати такий собі Морква, дуже амбіційний юнак, дуже правильний, який хоче служити закону. І от паралельно тут відбувається переворот в цьому містечку, і правителем стає ніхто інший, як дракон. І от саме за опис драконів я обожнюю цю книгу. Тут дуже, по-перше, багато посилань на Гобіта Толкіна, але навіть якщо ви його не читали, не бачили, не знаєте, я не думаю, що це прям дуже сильно погіршить вам враження. Дракони тут описуються, знаєте, не як такі сильні істоти, могутні. Ні. Тут це максимально нікчемні створіння, які постійно дуже легко можуть знищити себе і всіх навколо. Наприклад, раса безталанників. Ось що таке дракони. Народжені для невдач, живи швидко, помри з розмахом. Хоч вони і були всеїдними, але насправді живилися власними нервами, принижено борсуючись у жаху перед власною травною системою. Родина ледь приходить до тями після того, як тато вибухнув, аж тут якийсь впакований в обладунки покидьок чвалає болотом, щоб встромити меча в мішечок нутрощів, який і без того був за крок від самознищення. Боже, як це прекрасно! Я дуже люблю цю книжку. Також в цій книжці є такий собі капрал Нобс, здається, капрал, який має довідку про те, що він людина. Тому що візуально він абсолютно не схожий на людину. Тут є гноми, тут є, так, знаєте, дуже багато різних істот, які співіснують. І мені це дуже сильно подобається, тому що тут, знаєте, порушуються і обсміюються закони цього фентезійного жанру. Це для мене особисто така більш пародія на фентезі.
Я дуже люблю цю книгу, я її дуже хотіла перечитати і загалом продовжити своє знайомство з циклом про варту, оскільки нещодавно вийшла наступна книжка, нарешті. Я її чекала просто, напевно, найбільше з усіх книжок Террі Пратчетта, і вона досить довго не виходила, але нарешті вийшла. Дуже сильно її рекомендую, я впевнена, що вона зігріє вас в цю холодну погоду, допоможе хоч трошки забути про всі проблеми. Далі ми продовжимо книжкою, про яку я не була впевнена, чи варто говорити, оскільки одного з авторів зараз кенселять, але співавтором є Террі Пратчетт, я вирішила все ж таки про неї сказати. Це просто найбільш анотована книга в моїй бібліотеці «Добрі передвісники». Оповідає вона про апокаліпсис, який має трапитися через сім днів, та про Янгола та демона, які намагаються запобігти йому. В Янгола тут своя букіністична крамничка, де в нього є колекція біблій з помилками, а в демона Бентлі. І от вони разом намагаються щось зробити, якось зупинити кінець світу. Ця історія дуже насичена. Тут мені, зокрема, сподобалася частина, написана Террі Пратчеттом. Мені відчувалося, де частина Террі Пратчетта, де частина Ніла Геймана. І от частина Террі Пратчетта мені сподобалась значно більше. І я дивилася також по ній серіал, і я не можу сказати, що він мені сподобався, особливо друга частина. І наскільки я знаю, тут також це було, здається, написано, що Террі Пратчетт насправді не був в захваті від ідеї екранізувати, але начебто після того, як він помер, Ніл Гейман знайшов якийсь там лист, де Террі Пратчетт все ж таки сказав, що так, давай будемо екранізувати. Не знаю, така якась досить сумнівна історія. В принципі, сама книжка дуже крута. Можливо, навіть краще не дивитися серіал або дивитися лише перший сезон, тому що другий сезон – це вже не екранізація, це вже просто Ніл Гейман продовжив історію першої частини. Також із прикольного про цю книжку я десь читала, що Террі Пратчетту приносили примірники на підпис, і більшість із них були такі, знаєте, розвалені, вписані, описані. І також дивним чином багато примірників цієї книги зникали десь, з ними траплялися якісь максимально дивні історії, їх топили в ванні. І там навіть, здається, десь в Твіттері був цілий ланцюжок, присвячений тому, що люди оповідали історії своїх примірників добрих передвісників. Коротше, дуже прикольна історія, і вона, знаєте, вона так зігріває, розраджує, і тут є такий гумор, тому, в принципі, я її рекомендувала вам на осіннє читання, якщо ви хочете якось відпочити. Далі я хочу вам розповісти про мою улюблену книжкову серію, а саме Дуглас Адамс і його «Путівник по галактиці для космотуристів». Тут у мене п'ять книжок, хоча насправді я читала тільки чотири. П'яту треба буде колись прочитати, але просто четверта закінчилася так, що мені не дуже хотілося після неї читати п'яту.
Я образилась на автора. Але це жарт, насправді я її буду читати просто пізніше. Я перечитувала першу частину, напевно, три чи чотири рази. Я її обожнюю. Мені здається, це ідеальна фантастика для мене, тому що я не дуже люблю фантастику, але саме от Дугласа Адамса я прям обожнюю. Мені здається, що це більше, як знаєте, пародія на фантастику все ж таки, тому що тут дуже багато гумору, і от фантастика, вона тут більш така фонова, я б сказала. Книга розпочинається з того, що Артур Дент дізнається, що його будинок збираються знищити, щоб провести автомагістраль. І він намагається якось цьому запобігти, він там лягає на землю, намагається якось протестувати. І отут до нього підходить його друг Форд Префект і каже йому, що землю буде знищено через декілька хвилин. Виявляється, що через землю вирішили провести космічну магістраль, іначе як землян попередили, десь там в космосі розмістили оголошення про це, але, звісно ж, земляни про це не знали. Ця історія, вона вся така, вона, знаєте, така абсурдна, іронічна, тут багато гумору, про неї досить складно розказати, тому що тут дуже багато різного і вона досить насичена. Мій улюблений персонаж, напевно, один з найулюбленіших загалом в літературі, це персонаж цієї книжки, а саме робот, в якого депресія. Я його обожнюю просто. Він такий якийсь, наче і смішний, і сумний, і це з ним відбуваються постійно якісь такі дивні моменти. Він максимально розвинутий робот, через це в нього, власне, і з'явилась депресія, тому що він дуже розумний і він розуміє абсолютно всю безсенсовість буття. І от саме через це в нього і, власне, такий поганий настрій весь час. Ми його всі розуміємо. Обожнюю цю книжку, точно вам її рекомендую, всю серію. Прям я колись думала, що ці книжки, книжечки буде незручно читати, виявилося, що це прям дуже класний формат, вона дуже класно розгортається, дуже зручно її читати. Отже, я вам дуже рекомендую, навіть якщо ви не любите наукову фантастику, спробуйте цю серію, хоча б першу книжку, я впевнена, що вона вас розважить і зігріє. Далі хочу розповісти вам також про серію книжок. Перша частина мене насправді не дуже вразила, але в мене є саме вона. Але от друга мені дуже сильно сподобалась. І говорю я про серію Вудхауса, про Дживса і Вустера. Вустер – це англійський аристократ, а Дживс – це його кмітливий камердинер, який постійно рятує Вустера з усіх халеп, і не тільки Вустера, але й його друзів, допомагає вирішити всі проблеми. А також трошки маніпулює Вустером. Але, знаєте, це така добра маніпуляція. Я не можу сказати, що ця книжка дуже смішна. І от насправді перша частина мені не дуже сподобалась, тому що я думала, що от вона буде максимально смішна, і я на це розраховувала. Як виявилося, ця історія не про це. Вона, знаєте, вона добра, вона зігріває. Там є кумедне, там є смішне, але його мало, і воно, знаєте, більше якось про сенс дружби, про сенс взаємодопомоги, знаєте, про такі іронічні сатиричні ситуації. Тому не розраховуйте, що ця книжка, вона прям, знаєте, буде дуже сильно смішна, ні, але вона точно вас зігріє.
Оточить теплом, допоможе вам пережити будь-які незгоди і якось відволіктися від проблем цього світу. Далі я хочу розповісти вам про книжку, яку я читала англійською, яка буквально нещодавно вийшла на нашому ринку, а саме «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Книжка оповідає про таку жіночку похилого віку, яка має свою чайну, і от вона одного разу прокидається і знаходить в себе в чайній тіло чоловіка і намагається розслідувати це вбивство. Мені ця книжка сподобалась за те, наскільки вона затишна і смішна. Оця головна героїня, в неї є син, вона йому постійно пише повідомлення там о п'ятій ранку, вона встає сама дуже рано і постійно пише йому, типу, вставай, ти проспиш все життя. І от знаєте, вона така певним <laughs> чином, можливо, в чомусь снобка, але така добра. І в цій книжці є багато цих, знаєте, не зовсім реалістичних трансформацій персонажів, де персонажі стають добрішими, просто, от знаєте, від якихось простих речей. Але мені цим вона, в принципі, і сподобалась. Від неї не варто очікувати якогось дуже класного детективного сюжету. Від неї просто треба очікувати, що, знаєте, вона вас зігріє, ви зможете з нею відпочити, і, в принципі, все. І я їй поставила п'ять з п'яти, і от я вже придбала собі наступну другу частину, у нас вона ще не вийшла, а я її збираюся скоро читати, і впевнена, що це буде прям, знаєте, от супер затишно, тепло і немов повертаєшся, знаєте, додому. А закінчити я хочу з серії книжок, яка, на жаль, пройшла повз українську аудиторію, принаймні я бачила дуже мало якихось відгуків про неї, а говорю я про серію Брайана Жака «Редволл».
Найкраща книжка, що видали.
Ця історія оповідає про війну між мишенятами та пацюками. У нас тут є головний герой Матіас, який все життя бореться зі своїм страхом, намагається його побороти. І мені ця книжка примітна тим, що, попри те, що вона дитяча, вона не подає все так просто, як подаються такі історії зараз. Ну, тобто тут є багато таких досить жорстоких речей, хоча так, вони описуються не так жорстоко, як той самий «Володар перснів» чи «Гра престолів», але воно, в принципі, подається так, що дітям, я думаю, це було б цікаво читати, і також дорослим, тому що, попри те, що це дитяча книжка, але тут описуються такі речі, які, в принципі, доросла людина теж може проаналізувати, сприйняти, подумати над цим. Також є мультфільм, і я думаю, що багато хто в дитинстві дивився цей мультфільм, зараз би із задоволенням повернулися б в ті часи, прочитавши цю книжку. Вона мені дуже класна, вона досить тепла, вона мене якось відволікла свого часу від повітряних тривог, від якихось атак. Я якось її читала і, знаєте, була в цьому містечку Редвелл, і все інше здавалося якось більш фоновим, не настільки важко сприймалося. Тому я її рекомендую. Мені б дуже хотілося, щоб її більше читали в нас. Отже, друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, розказуйте, які класні книжки читали ви, а ми з вами побачимося в наступному відео.